В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Румунська казка «Велетень». Чабан зібрався поїхати в місто до свого господаря. Витягнув він за вуха осла з хліва і заходився споряджатися в дорогу. Спершу накрив осла попоною. На попону припасував дерев'яне сідло. На сідло кинув свитину. Потім підтягнув попругу, тепер можна й поклажу вантажити. Передусім чабан узяв чотири сулі молока і повісив їх на осла, по дві з кожного боку. Після цього приніс вісім кругів бринзи і теж нав'ючив на осла. Чотири з одного боку і чотири з другого. Ну, думає, досить. Але не так сталося, як гадалося. Напередодні сюди прибули два панські синки. Їх теж треба відвести. Ну, нічого не вдієш, чабан взяв два килимки і заслав ними сідло поверх свитки. Посадив на них панських дітей. І не як-небудь, а спиною до спини, щоб часом у дорозі не затіяли бійки та очей одне одному не видряпували. Стоїть чабан і піт з обличчя витирає. Раптом, де не візьмись, блоха, стрибнула чабанові на рукав, з рукава на осла, роззирнулась усебіч туди-сюди і залізла в якусь складку м'якої попони. Посиджу, думає, в затінку, де сьогодні он якийсь спекотний видався. Узяв чабан ціпок, свиснув, гукнув та й погнав осла до міста. Сонце пече, чабан все йде та йде, осла підганяє. Піт градом тече з чабана, в осла під тягарем ноги підгинаються, а блосі байдуже. Спить на очлячій спині та й гойдається у м'якій підставці, ніби в колисці. Тільки надвечір дотюпали вони до міста і заїхали на подвір'я. Блоха прокинулася, вискочила з-під попони, озирнулася довкола, а коли побачила, яка гора височить у осла на спині, стала кричати і вихвалятися. Погляньте, люди добрі, який тягар я несла на собі. Ось який я велетень, ніхто своєю силою не може порівнятися зі мною. Сказала це блоха і стрибнула чабанові на рукав. Чабан носить до хати вантаж, а блоха сидить на рукаві та регоче. І цей тягар для мене ніщо. Зняв чабан усю поклажу з осла та й почав відпускати попругу, щоб зняти дерев'яне сідло. Ти бачиш, я на собі он який тягар несла і не писнула, а за цим телепним ослом чабан дивиться, як за лялечкою. Та й осе добре, стоїть собі, голову похнюпив, ноги підвігнав, ледь на бік не впаде. Я ось менша, ніж одне його вухо, а то не бідкаюся. Дай на його провчу ледацюгу. Не роздумуючи довго, стрибнула блоха ослові прямо на морду і кусонула щосили.
Стрепенувся осел, хвипцнув ногами, аж сулі з молоком поперекидав. Розгнівався чабан, та як шморгоне осла, та саме по тому місці, де сиділа блоха. І від тієї блохи велетня нічого та й не лишилося. Так їй треба, не працювала, то й не вихваляйся. На добраніч, малята, солодких снів.